Разом із снігом починає розставати й лід на водоймах. Начальника ж Переяслав-Хмельницького райвідділу Головного управління Держтехногенбезпеки в Київській області Сергія Лисенка особливо турбують місцеві річки Альта та Трубіж. І не дарма по кризі в зимовий період люблять ходити дітлахи, незважаючи навіть на те, що вона, особливо коли на вулиці плюс, може бути тонкою.
На вихідних днях особисто проїжджав мимо річки Трубіж, а Трубіж, звичайно, це річка не стояча, але річка з течією, і діти проходять по, по кризі, тому батькам би було б краще провести вдома бесіду з дітьми щодо недопущення виходу на лід, тому що в умовах течії ну, не, не врятує ніхто, просто ніхто не, не вспіє це зробити.
У період відлиги найбільша небезпека чатує на любителів зимової риболовлі. Ми зараз стоїмо на льоду і, чесно кажучи, бачимо, що зверху він покритий водою. Але ж рибаків це все ж не зупиняє, і їх тут багато. Більше того, Дніпром місцеві рибалки пересуваються не лише пішки, їздять велосипедами, мопедами та автомобілями. Свою безстрашність пояснюють просто – лід товстий та міцний.
Сантиметрів тридцять.
Сантиметрів тридцять. Тобто те, що зверху вода, це, це так, не показник, так?
Да. То нічого. Вчора було сантиметрів п'ятнадцять зверху води.
Та сантиметрів тридцять.
Тобто можна сказати точно, що безпечно.
Можна, можна, можна. Можна гуляти, так що можете проходитися, прогулювати.
Коли відлига, обережними слід бути не тільки любителям зимової риболовлі, але й звичайним пішоходам. Адже під ногами не тільки мокро, а ще й слизько. Якщо ловити гав, можна навіть не втриматися на ногах. За декілька ж днів синоптики прогнозують знову мороз. На щастя, на дахах будинків нашого міста снігу мало, а значить і проблем із бурульками бути не повинно. Та незважаючи на це, Сергій Лисенко наголошує, слід бути максимально уважними. Час від часу поглядати вгору, адже звичайна бурулька може завдати неабиякого клопоту.
Неодноразово траплялись такі випадки, ну, звичайно, не, не в нашому місті, а там, скільки показують по теленовинам, по надзвичайним ситуаціям, що падають бурульки і розбивають людям голови, навіть до, доходять до летальних випадків.